Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні ми у дилера Audi оглянемо для клієнта наступний автомобіль, а саме це Audi A чотири дві тисячі двадцять другого року випуску, два літра T F S I, це у нас тридцять п'ятка, на естроніку, пробіг автомобіля лише сорок три тисячі кілометрів і його ціна сто тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Із повним ватом можливість відрахувати ват двадцять три відсотки. Автомобіль, до речі, ще є на гарантії. Друзі, підтримуйте це відео лайком і дивимось, в якому ж стані є цей варіант. Дивіться, прибув я вже до цього автомобіля, до цієї Audi A чотири. двадцять другий рік, це у нас тридцять п'ятка T F S I. На естроніку, маленький пробіг. Ціна є з фактурою ват. Оптика ціленька. Парктроніки передні, радари, все є ціленьке. Маленький косячок, все є збережене. Хром також збережений, ціленький. На капоті де-де є маленький скол. Ну це він такий маленький, я просто вам зближую і показую, щоб не лякалися, що він великий. Будемо проводити заміри. Один мінус, дилер каже, що сьогодні субота, що може сьогодні не вдасться просто машину підняти, подивитись, якщо то. Але він сказав, то не проблема, якщо то в понеділок можна під'їхати і то все зробити. Лобове вікно двадцять перший рік, є оригінальне, ну машина двадцять другого року, вікна на рік раніше допускаються. Не бачу ніяких сколів. Ціленькі. Зазори всі в порядку. Все є ціле на легкосплавних дисках. Попереду гальмує в порядку, має мінімальну вироботку, по ньому видно, що він грубий. Спереду тільки накладочка, бачите, буде в скорому часі під заміну. Е, гума у нас, скоріше всього, буде, а ні, двадцять третій рік. Протектор також непоганий. Сезонів два спокійно ще від'їздить.
вісімдесят, сто вісім, дев'яносто п'ять. Все ціленьке. Чесно, наживо набагато кращий колір автомобіля, бо на фото він здається таким. Опа, у нас тут є підфарбування. сто сімдесят шість. Зараз повернемося сюди, будемо йти по черзі, щоб ми нічого не пропустили. Напевно, буде фарбований, фарбоване крило. Тут же дверка йде. Напевно, фарбована. Ну, вікно є оригінал, хром ціленький, безключовий доступ. Він працює на всіх чотирьох дверках. У мене ключик в кишені. Такий автомобіль трішки брудний. Проємчик оригінал. Тут у нас нічого не крутилося. Зараз там продавець зайнятий з іншими клієнтами, він сказав, оглянь автомобіль і пізніше я тобі дам історію до цього автомобіля. Ніби як ці дверки знімалися. Мені так здається. Можливо так, бо вони б'ються, бачите, в оригінал. І може бути, що ця дверка знімалася і, і замінилася. Бо в дилерів так є зазвичай, якщо десь щось притерте, то вони одразу то замінюють на новий елемент. І на цьому крапка. Проємчики є в оригіналі, тобто удару ніякого по цій стороні не було. За дверки то ми вже по історії уточнимо у дилера. Як то є. Е, вікно, вікно. Так погано видно. Вікно є оригінальне. Так, у нас фарбувалося це крило, сто сімдесят мікронів, сто шістдесят. Тобто на жодної шпаклівки ніде немає. Косметичне підфарбування. І на цьому все. Вікно оригінал маленьке. Диск цілий. Е, гума та сама. Ні, це двадцять перший, це оригінальна ззаду гума стоїть, наперед докуплювали. Гальмівний диск також є грубий. Накладочка. Також і спереду, якщо міняти, то вже ззаду в скорому часі поміняти. І все.
Тут у нас все ціленьке, зазорчики на місці, якісь коцки є, задні ліхтарі ледові, до речі, ходові вогні. Комплектація, звичайно, тут заряджена в автомобілі камера заднього виду. Як для польського салону, то рідко зустрічаються такі комплектації. Також хром ще в порядку, він тільки є брудний. Заднє вікно оригінальне. Крило заднє ліве оригінал. Стоючка оригінал. Добре, давайте одразу ще багажничок подивимось. Що у нас тут докаточка є. Метал повсюду ціленький. Нам це крило цікаво глянути. Оп. Ні, все ціле, бачите, немає ніде ніяких слідів, щоб десь хтось щось розбирав, уварував. Косметичне якесь підфарбування. Було видно якесь притертя. Дуже гарно збережений багажний відділ. Диск ціленький. Ось на ребрі десь хтось дверки відкрив на паркінгу і вдарив, бачите, є таке. До металу не дійшло. Саму фарбу зняло тільки. На приємчику є ось така риска маленька. Вікно оригінал. Вікно оригінал. Одинички всі йдуть. Дзеркало ціле. Оригінал. Тут нема ніяких слідів.
Ну, автомобіль гарно збережений, чесно кажучи, мінімально, мінімально щось таке є, бачите, але то все полировка забирає. Тут все ціле. Тільки там м'ятинка, що я показував, від сусідньої дверки хтось вдарив. Більш нічого, він ціленький. Друзі, нагадую вам, якщо ви ще не підписані на мій Instagram, посилання є в описі під відео та в першому коментарі. Переходьте, підписуйтесь, адже там частенько я публікую свіжі автомобілі, які є в продажі, автомобілі, які ми взагалі оглядаємо, і багато цікавої корисної інформації. Дивимось по салончику. Водійська дверна карта. Подивіться, як все збережено, все матове. Всі кнопочки на місці. Все ціленьке. Ну, чуть бруд є, то буде. Тут чуть-чуть тільки на сидіннях прим'ято, то, я думаю, було помітно ще в оголошенні. Електричні сидіння, поясничний валик працює. Тут все у нас ціленьке. Кермо оригінальне. Пелюстки для активної їзди, адаптивний круїз. Тримається в пасу руху, датчик світла дощу, туманочки, віртуальна панелька, великий дисплейчик, кліма, двохзонна підігрів передніх сидінь, підлокотничок. Ну, блін, машина нова, чесно, нова машина. Третя зона клімату. Позаду ніби як ніхто ніколи не їздив. Багажничок я вам показував. Ще й двері, знаєте, такі не вироблені. Ось тут є трішки відпаска.
Новий автомобіль. Дивіться, що у нас під капотом. Е, одразу по фарам. Ця фара у нас двадцять перший рік, також може бути. Ця фара у нас двадцять перший рік, також може бути. Дев'ятий місяць. Де ніхто нічого не крутив. Він код є набитий. Тут чуть-чуть хтось лазив. До речі, у нас шторки в Ауді з'явилися, це вже плюс. Раніше шторок їх не було. Двигун. Біля турбінки все сухенько. Ніде не біжить. Тут ще, знаєте, такий запах з-під капоту нового всього. Запустимо автомобіль. На великому дисплеї вже пішов. Потрібно заправити автомобіль. Як завжди, паливо нуль. Все, двигун у нас прогрівся. Скинув оберти.
Працює рівненько. Центральний замочок, дзеркала регулюються, регулюються, до речі, у нас сліпі зони є. Все реагує. Все у нас працює. Тут у нас парктроніки вмикаються, камера заднього виду, система старт-стоп, iPhone Apps, Возможно, Apple CarPlay, тобто CarPlay у нас є активований. Навігація включається, поїзд, сервіс. Минулий за шістнадцять тридцять і техогляд також дійсний до п'ятого місяця двадцять шостого року. Мультикермо, це все у нас працює. Кліма працює гарно. Дивіться, вже у нас розігрівся двигун, хвилин п'ятнадцять він вже працює. Звуків ніяких лишніх немає. Що на холодно, що на тепло. Зараз ще, звичайно, будемо просити дилера про тест-драйв. Відповідно, що комп'ютерну діагностику нам дилер на дев'яносто дев'ять відсотків не дозволить зробити. Хіба попадеться менеджер якийсь хороший, що десь ми там як поїдемо на тест-драйв, я швиденько підключу. Бо зазвичай дилери забороняють підключати комп'ютерне обладнання. Не можна, їх так прийнято. Тому, тому так. Але завжди можна буде запитатися. Передавши всю інформацію про цей автомобіль для замовника, замовнику все сподобалось і він готовий купувати цей автомобіль. І, звичайно, у нас контрольний вистріл, ми поїхали ще на станцію діагностичну і нам там перевірили автомобіль. Звичайно, з автомобілем все є в порядку, і також всю інформацію, фото, відеозвіт я передав для клієнта. Дивіться, оглянув автомобіль знизу, ну є повністю ціленький, передній бампер теж цілий, без косяків.
Всі ущелки без надривів, все є ціленьке, амортизатори ніде не тічуть, сальнички ніде не біжать, мотор сухенький, миска сухенька, поріг рівний, поріг рівний, видих, кузов тут все ціленьке, позаду все є ціле, амортизатори не біжать, не тічуть. Ну ось, друзі, бачите, ось вам приклад. Свіжий автомобіль, двадцять другий рік, а вже є замінений елемент, є вже фарбовані елементи. Ну і що тут страшного, я взагалі нічого не бачу. До речі, як ви до цього відноситесь? Ну якщо не було Д Т П, якщо всі подушки на місці, ну що тут страшного, якщо від цього взагалі ніхто не застрахований. В будь-яку секунду вас хтось може десь там підтерти і вже потрібно буде фарбувати. Ну це життя. Е, взагалі в мене є так по підбору, я бачу. Це не в образу сказано, це є правда. Люди, які шукають автомобілі плюс-мінус до тридцяти тисяч злотих, вони вимагають, щоб автомобіль був ідеальний, як новий, і автомобілю, якому вже плюс-мінус п'ятнадцять років. А ті люди, які шукають більш собі свіжі автомобілі, там і три, нехай п'ять років, так їм взагалі по барабану вони говорять. Головне, щоб автомобіль не був в Д Т П і щоб була безпека на місці. Це є головне. І це є правильно, я теж за це. Я сиджу в Б М В, у мене зараз Б М В теж три елементи по правій стороні фарбовані. І що, машина не їде? Якщо то гарно зроблене, якщо там нема по елементах різниці світлофора якогось, ну так чоб ми ні. Тому, друзі, клієнт цей автомобіль забирає, він його купує собі на фірму і також ще відраховує собі податок. Тому ціна буде трішки меншою. Ви, звичайно, свою думку залиште в коментарях, тисніть лайк. Якщо вам потрібна допомога в підборі автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтесь. Всім всього найкращого, до побачення.